Доброго дня, пане президенте. Сьогодні я, Вікторія Щелко, телеведуча та акторка-блогер в Україні, звертаюся до вас з проханням повернути тисячі дітей, викрадених за кордоном під час війни. Оскільки поки наша держава та наші військові захищають нашу країну, у нас, у матерів за кордоном, просто виривають з рук дітей та не віддають. Ми їх не бачимо, не чуємо і не знаємо, де вони. Я з родини військовослужбовців та вчителів, та поки моя сім'я захищає мою країну, моя країна не захищає мене та мою дитину Злату за кордоном.
Іватьо, Шмартика Оксана. Вчитель з 20-річним стажем. Я працювала у Києві багато років у школі мистецтв. Я за освітою є художник-вчитель, також є членом спілки художників України.
Мене звати Тетяна Албичева, я українка. Я прибула в Німеччину з початку повномасштабного вторгнення.
Хочу звернутися до вас з проханням бути гарантом Конституції, як зазначено в нашій Конституції в Україні. Адже за статтею 33 Конституції України обмеження пересування та право неможливо у жодної людини. Говорять одиниці, а забрано дітей вже в тисячох. Зробіть щось, візьміть та зателефонуйте та поверніть мам та дітей в Україну. Хто краще скаже, ніж вуста дитини?
Доброго дня, я Соломатіна Марія, це мій молодший брат Соломатін Лука.
Доброго дня.
7 місяців назад нас забрали від нашої мами, і весь цей час ми знаходимося в італійському інтернаті. І кожен день знаходяться якісь причини тримати далі нас тут. Ми дуже просимо всіх, хто може допомогти нам звідси вибратись і повернутись до нашої сім'ї, до нашої мами. Вона зберегла нас, забрала нас в Італію, вкрила нас від війни. На сьомий день ми виїхали з України і, дякуючи їй, ми досі живі. А зараз знаходимося майже більше півроку тут, без неї, без нашої єдиної близької людини.
Зробіть, будь ласка, пане президенте, щоб вірші Шевченка не були пророчими. Раби на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.
Тому що моя донька страждає. Я впевнена, що це все дуже відіб'ється колись на її психіці і На її майбутньому житті.
Порушено мої права і моєї дитини. За півроку я дитину бачила лише один раз. В них нема ні доказів, і допуску, і побачень до дитини мені не надають.
У мене триває така боротьба, я не маю змоги бачити мою доньку. Зараз мені дозволили лише цього тижня побачити її 2 години в присутності спостерігача. Це все для мене дуже важко і
Я її не бачу, не чую, не знаю, де вона та як вона. Але я точно знаю, що вона сидить як в тюрмі. Бажає повернутися до своєї мами, але пересування її обмежено. І навіть вона не може зателефонувати, привітати зараз мене та вас з Новим роком. Вона не може заходити в соціальні мережі, її пересування обмежене повністю.
Порушено дуже багато моментів юридичних з їхньої сторони.
У мене відчуття, що мене судять, що це не є європейський цивілізований суд, що мене судять за моєю національністю. Тому що мою доньку віддали людині, яка є насильником, яка мала заборону за насилля.
Сьогоднішній день дитина вже не володіє навіть українською мовою і російською, я думаю, так само, тому що вони кажуть, що він вже говорить на німецькій мові без перекладача.
Вона не відвідує української школи та не спілкується українською мовою у зв'язку з тим, що їй заборонено це робити.
Написала заяву до консула з проханням бути присутньою на суді, на судових процесах, особливо на тих, на яких мене не пускають, а там, де тільки моя дитина.
Я зверталася у консульство, зверталася до омбудсмена України прав людини. Жодної допомоги я не отримала, лише просто переписані звинувачення з боку Югенамту.
До керівника служби у справах дітей та молоді міста Львова, Львівської міської ради, звідки я родом, звідки мені прийшов лист, що наша сім'я ніколи не стояла на обліку як неблагополучна від
На стіні, Гаазька конвенція.
Не знаю, на стіні в нас нічого там немає. Довідки про що?
Довідка про те, що я українка, моя дитина українець, стаття 15.
Для цього є паспорт закордонний.
Він не відповідає дійсності в суді, його не приймають як підтвердження того, що я, власне, за Гаазькою конвенцією, яка у вас на стіні.
Що означає? Все, тоді це в нас, що стосується виконання Гаазької конвенції, це Міністерство юстиції. Посольство до цього не має відношення.
Але ви можете дати мені документ, що я українка?
Ні, не можу, у нас це не передбачено. Не те, що я не хочу, не можу, у нас це не передбачено порядком.
Ми зверталися звідусіль. Ми писали листи всім українським установам та багатьом українським політикам, і не тільки.
І все це закінчується тим, що ми маємо доводити, що ми українці, тому що не мають права забирати без причин у українських мам українських дітей. Інші держави, поки в нас іде війна, просто викрадають наших дітей, викрадають юрисдикцію нашої держави. І ви, як гарант Конституції, маєте встановити справедливість.
Жодної допомоги. Я розумію, що в іншій державі ви не можете настільки сильно бути присутні в цьому всьому процесі, але ви маєте право втручатись. Я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Прошу, допоможіть.
Прошу вас посприяти і допомогти у поверненні мене і мого неповнолітнього сина додому в Україну.
Будь ласка, пане президенте, поверніть нас додому. Поверніть українських дітей в Україну.
Я тут, ми тут, ви тут, всі тут. Ми всі – це Україна. Слава Україні! З Новим роком!